В Україні триває війна, запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою в перемогу. Він назавжди залишиться в строю. Так про свого загиблого колегу кажуть правоохоронці Рівненщини. Олександр Мамчур загинув під час розмінування деокупованих територій Харківської області. Він понад 7 років очолював вибухотехнічну службу Рівненщини. За його плечима тисячі бойових виїздів. Олександр брав участь у розмінуванні Бучі, Ірпеня та Гостомеля. Перш ніж відправити на завдання підлеглих, їхав сам до небезпечного місця. Без батька залишився маленький син. Хлопчик і досі пише татові листи.
Мені приснилось чорне місто наше Рівне. Повністю все чорне. І я кричу: "Саша, Саша".
Відрядження на Харківщину було єдине, в яке сина не встигли провести батьки. Олена та Богдан цього разу чекали на нього з надмірною тривогою, рахували не дні, а години до його повернення. Після ночі, коли Олена прокинулася з синовим іменем на вустах, рідним повідомили страшну звістку. Сашка не стало.
Він був керівником, який переживав за нас.
Олександр Мамчур працював керівником відділу вибухотехнічної служби Національної поліції в Рівненській області. Загинув на Харківщині під час розмінування звільнених від ворога територій. Це сталося 4 жовтня.
Тому що він дуже фаховий і професійний. Це сама світла людина. Пройшов Гостомель, Бучу, Ірпінь.
Есть? Давай, накручивай. Давай, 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 давай. Огонь!
Коли звільнили Київську область, він поїхав на Київщину, і в мене було перше питання, чому ти? Він каже, а хто? Він мав поїхати перший, переконатися, а потім вже знати, як далі діяти.
Анні важко говорити про коханого чоловіка у минулому часі. Змиритися із втратою жінка не може. Розповідає, від першого дня знайомства Олександр вражав оптимізмом і посмішкою. Під час відрядження завжди знаходив час, аби вранці по відеозв'язку розбудити маленького синочка. Трагічний день 4 жовтня почався так само – з відеодзвінка.
А потім вечір, і я Саші подзвонила, він трубку не підняв.
Але я думала, що це, можливо, там хлопці вечеряють, можливо, там в них нарада була ввечері. Потім я йому ще раз подзвонила ввечері, він збив. Але дуже його мама мені дзвонила, вона так хвилювалася.
Заснути рідні Олександра уже не змогли. Наступного ранку його не було в мережі. На повідомлення він не відповідав. А потім у двері квартири, де мешкала родина, подзвонили. Колеги принесли дружині звістку, в яку досі ніхто не може повірити.
Ну, молодий, натхненний, вмів і хотів працювати.
А то хлопці з Рівного, дивіться, як ваш начальник працює.
На роботі згадують Олександра передусім як друга. Фах вибухотехніка вимагає виваженості та чіткості дій. Сашко розумів усю небезпеку, добре знав свою справу, тож нічого не боявся.
Саня, Саньок, Богданович ніколи не називали його. Бо він для нас був не просто як керівник, як друг.
З ним легко працювалось, він був позитивною і світлою людиною.
В нього такий характер, що він все негативне відсікав від себе, а все позитивне впитував. От, біля нього не могли збиратись якісь погані люди.
Він туди їхав за те, щоб зробити нашу Україну незалежною, вільною і максимально безпечною для мешканців тих регіонів, де він працював. Ми ж чудово повинні розуміти, що життя вибухотехніка – це спасення тисячі інших життів.
Усім підлеглим нині важко проходити повз кабінет Олександра Мамчура. Вони подумки чекають на нього з відрядження, але розуміють, тут він уже ніколи не з'явиться. Ймовірно, важко батькам.
Такі важкі дні я напекла дітям такі кекси, діткам, і лишила їх на столі, там на кухні, прямо під вікном. І потім я прихожу, а на полу лежить этот кексик сердечко. Він не мог впасти. Я потім думаю, може, це кіт.
Кота в домі немає. Кіт на вулиці.
А кота дома нема. Вот так от сердечко він нам послав. Зрозуміло, що він подає нам такі знаки, що з ним все добре.
Чому тато не телефонує, довго не міг зрозуміти маленький Толік. Врешті Анна знайшла спосіб, як синочок може спілкуватись із батьком. Вони написали листа.
Заїхали, купили кульки, поклали туди лист, і ми пустили ці кульки в небо до Саші.
Олександр Мамчур заплатив власним життям за те, аби його рідні жили у вільній країні. Він завжди буде героєм для свого сина, дружини, батьків та колег, для усіх нас. Вічна слава загиблим героям і усім, хто ціною свого життя виборює незалежність України. Ракета, яка влучила в багатоповерхівку у Дніпрі 14 січня, забрала життя 46 людей. 11 так і не вдалося впізнати. Ще стільки ж вважаються зниклими безвісти. Такі уточнені дані оприлюднили днями в обласній військовій адміністрації. Один із тих, хто і досі не знає про долю матері, розповідає свою історію війни.
Я позвонил ей, и она начала прощаться со мной, что-то из прошлого вспоминать. Я перебивал ее и говорил: «Мамулик-то с давлением живут еще долго и счастливо будешь жить». Она говорит: «Нет, Господь мне сказал сегодня утром, что Он заберет ее сегодня». Я что-то еще ей говорил, и в этот момент я услышал, как будто у нее упал телефон и пошел длинный гудок.
Вона відчувала, згадує 47-річний Роман Журавський останню телефонну розмову з мамою. Жінку мучив артрит, вона скаржилася на погане самопочуття. Син намагався її заспокоїти. Розмову рідних людей обірвала російська ракета.
Через 5 секунд до меня дошел звук взрыва.
Чоловік побіг до будинку матері і був шокований побаченим.
Вот это мой подъезд. Пока мы с женой, с детками были на собрании, моя мама осталась дома.
Роман разом із родиною переїхав у Дніпро торік. Рідний Торецьк Донецької області довелось покинути через постійні обстріли російських військ. І ось нова атака росіян. 14 січня у Дніпрі ракета Х-22 зруйнувала цілий під'їзд дев'ятиповерхівки.
То, что я увидел, это было ужасно. Первый, второй этаж, они как-то еще там уцелели, третий был наполовину разбит. То от четвертого этажа и выше не было ничего. Это было два подъезда. Какие-то части дома горели, шел дым, где-то в окнах люди кричали, просили помощи.
Оранжевые обои – это наша прихожая, наш холодильник без дверц.
Родина мешкала на четвертому поверсі. Від квартири нічого не залишилось. Роман і досі не знає, де його мама.
Мне показывали по фотографиям, но среди них нет и похожих даже на мою маму. Какие-то фрагменты, части тела, кисти рук, стопы ног, но это тоже не было похоже. Взяли анализ у меня на установление ДНК, и по ДНК, может быть, какую-то часть тела обнаружат. Но я так понимаю, что найти тело уже не представляется возможным.
Олена Михайлівна вважається зниклою безвісти. Доля багатьох мешканців цього будинку так само залишається невідомою.
Путин – это тот первый человек, который первым должен ответить за все те зверства, за все те смерти, которые происходят сегодня в Украине. То есть это террорист номер один.
Із початком повномасштабного вторгнення Росії Роман став волонтерити та підтримувати переселенців. Каже, і далі буде це робити, адже цього дуже хотіла його мама.
Мама – это мой, сказать, двигатель. Она всегда была моим вдохновителем.
Ганьба армії, яка воює з мирними людьми. Скільки життів уже забрала ця війна, скільки ще забере ненажерливий окупант. Ми маємо триматися і вірити в наші Збройні сили. Український медик Дмитро Дрозд – один із учасників найбільшої від початку широкомасштабної війни в Україні евакуації цивільного населення з окупованого Бердянська до Запоріжжя. Торік, у середині квітня, волонтерам за один день вдалося вивезти із зони бойових дій 4,5 тисячі українців. Дмитро теж був волонтером від Червоного Хреста. Після невдалої спроби евакуювати людей з Азовсталі він пішов до військкомату.
Я вивозив людей з міста Бердянськ, я вивозив дітей. У мене було в автобусі 40 дітей маленьких, з них було 3 дитини з пневмонією. І російським окупантам було все одно – діти, не діти, хворі, не хворі. Нас навіть не хотіли випускати, нам сказали, що ми будемо їхати далі, будемо їхати в місто Мелітополь. По дорозі додому з Бердянська нас зупиняли Через кожен кілометр, бо були пости наставлені російських окупантів. Людей роздівали, розбували, забирали телефони, забирали гроші. 28 квітня ми виїхали в місто Маріуполь на евакуацію Азовсталі. Перший раз, як ми поїхали на Азовсталь, це було 8 березня. Нас не пропустили ні зі сторони Токмаку, ні зі сторони Гуляйполя. На нашу колону, скажімо, простими словами, було відкрите полювання. Нас намагалися обстріляти. З Азовсталі нам не дали вивезти рашисти ні одну людину. Коли ми виїжджали вже назад, на Василівці стояли вони з автоматами, перевіряли кожен автобус, щоб окрім водія нікого не знаходилося в машині. Після того, як я повернувся з міста Маріуполь, це було 4 травня, я не зміг більше спокійно дивитися на те, що відбувається навколо, та я пішов до військкомату та пішов служити в Національну гвардію України. Перший свій бойовий досвід я отримав у населеному пункті Велика Новосілка, у який я відправився наприкінці червня. Як бойовий медик <clears throat> я побачив там усе. Я заходжу у двір, якраз починався мінометний обстріл. Я заходжу, вона сидить у лужі крові, і вона впала на спину. Я пробую пульс, пульс був вже дуже слабкий. У неї були перебиті повністю обі ноги, в неї були перебиті кістки ніг. Мені швидко прийшлося усе робити. Ми швидко її з моїм водієм-санітаром погрузили в автомобіль, та вже в дорозі я її рятував. Як медик почув у себе на руках останній удар серця. Я приїхав до цивільної жіночки, її придавило плитою, до мого приїзду її звідти витягнули. Я до неї доторкуюсь і чую, як серце б'ється останній раз. Я розумію, що я нічого не можу вже зробити, бо у неї був повністю роздроблений череп. Її дуже сильно роздавило плитою. Це була вчителька, як мені вже сказали, їй було 58 років. І мені залишалося тільки її погрузити та увезти. Все буде Україна. До перемоги ми дійдемо тільки разом. Тільки якщо ми візьмемося усі за руки, перемога буде за нами.
Ось такі герої живуть серед нас. Прості хлопці з надзвичайно хоробрим серцем. Справжні рятівники. А далі історії маленьких дівчат з Одеси, які пережили обстріли в інших містах і намагаються повернутися до повноцінного, безпечного життя.
Восьмирічна Юля разом із родиною переїхали з Херсона, коли місто почали нещадно обстрілювати російські окупанти. Але сьогодні вона не хоче згадувати страшні часи. Вона захоплена процесом і ось-ось уже закінчить свічку на вощині.
Далі закручуємо. Ні, не складно. Куди запам'ятаєш, не складно. Далі беру такі маленькі кристалики та їх приклею.
Майстер-класи для маленьких переселенців організував координаційний гуманітарний штаб. Раніше дітей вже навчили робити вишиванки та ляльки-мотанки. Нині завдання – ікебана з підсвічником. Переважно з природних матеріалів – шишок і камінців. Їх волонтери назбирали самі. Елементи декору допомогли придбати міжнародні благодійники. Тож фантазії є де розгулятися.
Я вибрала елементи всякі гілки, зірочки, ракушку, водорослі і дзвіночки. Чому ці? Тому що це нагадує ще про море і про ліси. Ще ми можемо тут погратися з друзями, порозмовляти, спілкуватися, здружуватися, знати, які в кого інтереси.
Вчителі підказують школярам технічні хитрощі, але у творчий процес не втручаються. І це дітям подобається найбільше – те, що вони не обмежені в реалізації власних ідей.
То, что у тебя получаются всякие разные штуки из конструктора, из бумаги, из всяких принадлежностей. И ты вот видишь какую-то вещь в взрослой жизни, и сразу у тебя появляется идея, что из этого можно сделать, хоть другим людям и до того тебе могло казаться, что это уже непригодная вещь.
Волонтери кажуть, спочатку головним завданням було просто відволікти дітей від пережитого. Але в них виявилось стільки життєлюбства, що дорослі вже самі нібито відвідують терапію. Тож тепер ціль – зберегти цей оптимізм та розвинути в малечі креативне мислення.
Я считаю, это очень один из важных навыков развития личности. Мы не хотим быть серыми массами, мы не хотим, чтобы нами управляли, мы хотим быть свободными. Да? Для нас, для украинцев, это такой важный внутренний стержень. И мне кажется, вот для этих детей сейчас очень важен этот навык, который им пригодится в будущем для того, чтобы возрождать города Херсон, Мариуполь и другие.
Саме тому, кажуть волонтери, важливо, щоб таких зустрічей, розваг для маленьких біженців зараз було якомога більше.
Ми не можемо зробити це масово, да, там, запросити 100 дітей і там всім надати там матеріали, щось. Якщо кожен буде робити потрохи, да, якщо кожен буде організовувати там 10-15 дітей два рази на тиждень, Я думаю, це буде достатньо.
У найближчих планах волонтерів розширити тематику майстер-класів. Дітей із Харкова, Маріуполя, Херсона навчатимуть, зокрема, акторському та ораторському мистецтву. Це добре, що діти намагаються жити повноцінно, адже саме заради них та їхнього безпечного майбутнього сьогодні на передовій наші воїни віддають своє здоров'я та життя. Віримо у Збройні Сили України та допомагаємо захищати наших дітей, нашу Україну. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.